Boys News. Зараз ми перевіримо, щоб це відповідало дійсності. Перший удар від Іллі Іляшова. У цьому не бачу, гравці на матч не заявлені.
Поєдинку.
Ну що ж, мабуть, таки дозаявляться впродовж цього матчу. Ну що ж, є YAL сторінка на інстаграмі, сторінка вашого коментатора в інстаграмі і також думки номер сьомий армії.
Та такий а,
А у нього було перше, друге та третє місце. Є удар. Є удар від поєдинку нашого запуску, де работяги зіграють проти, о, проти OnlyFans.
від
Тому що, пригадуємо, минулий тиждень там було гаряче, там було, принаймні, на трансляції було купа червоних карток.
дивимося
Буде сьогодні Максим Каминін на, на футбольному полі, чи він все ж таки відзахищав своє право. Зараз є фол. Богдан каже, там просто жовта картка десятому номеру. Це Андрій Вавриш отримує жовту картку. Показує за що. Богдан Хора показує, ти мене обіймав, що, мовляв, та я ж вперше.
що а я
Ну, знаєте, один раз обійматися – це теж отримувати жовту картку, чесно кажучи.
чесно кажучи.
Цей сімдесят сьомий номер цікавий. Він особливо, коли отримає м'яча. Зараз не можна було віддавати голкіперу. Він зберігати за такими персонажами на майданчику. Зараз Богдан Хора, Ігор Хоманець будуть розігрувати. Богдан Хора! Забиває Богдан Хора, віддав йому передачу Ігор Хоманець, номер двадцятий. Друзі, відзначається номер сьомий Богдан Хора. один нуль на користь Мустанг Таксі. А, а, а віддав передачу номер двадцять. Невже, невже так? Хочеться, щоб так не було. Перехоплення від Мельника. Ну і Влад Мелешко так одразу вплинувся.
Та
Особливо в попередньому поєдинку дуже був непоганим. А, і зараз Мелешко, Мелешко! Знову Мелешко буде в захисті відпрацьовувати. Молодчинка. Подобається Мелешко. Без фолу у цьому епізоді розібрався, але м'яч все ж таки не виборов для своєї команди. Нагадуємо, Мустанги поки що лідируються. І Богдан Хора, ось так вони розіграли цей стандарт, пам'ятаєте, і вдалося забити. Просто наближається до своїх партнерів по команді, які були головними бомбардирами цієї команди. Богдан! Богдан стріляє. Мустанги будуть володіти м'ячем, буде оголошено тайм-аут, але поки що зараз пробиває Богдан Хора. Ні.
Отже, фолу, а не фолу, звісно, щоб втрата м'яча просто. Бабюк. Бабюк підлаштовує, Бабюк пробиває знову, садиться. Полив на ньому суперника. Арбітри мовчать у цьому епізоді. Мелешко класно, дуже класно пробив Мелешко. Кацарський, Кацарський набирає, класно протягує. Віддає прекрасну передачу. Хоминець заплутався. Можна забивати! Ха-ха! Забиває Хоминець, друзі. Молодець. Друзі, відзначається Ігор Хоминець. два нуль на користь Мустанг Таксі. Для Ігора це сьомий гол. Це теж не менш швидше. Хвилина п'ятдесят, хвилина п'ятдесят, друзі. Ось заплентався, зашпортався. О-хо-хо! Який м'яч влітає в ворота! Бабюк! Бабюк забиває, друзі. Як відлетіло, номер сімдесят сьомий, Бабюк. Друзі, відзначається номер сімдесят сьомий.
Old Boys
Трішки загнав, бачите, всюди трішки. Загнав в таку трішки невеличкий анабіоз. А ми не могли.
двадцятий.
двадцятий це, це у нас Ігор Хоминець розігрує на Богдана Хору. А Богдан обігрує опонента. Богдан! Богдан! Богдан Хора забиває ще один м'яч у цьому поєдинку. Богдан Хора. Ну, в нас поєдинок, ну, насправді три один. Друзі, у нас забиває Богдан Хора.
Складніше.
Що тепер шістнадцять хвилин ще є, і здаватися вони точно не будуть. Пам'ятаєте, в минулому, власне, колі зараз є фол. Богдан Хора фолить, фолить, фолить і одразу отримує жовту. Богдан Хора, номер сьомий команди «Мустанг Таксі», отримує жовту картку у цьому епізоді. І жовту картку для Богдана Хори, номер сьомий. Ілля Ляшов, Ілляшова пробиває, але м'яч летить повз ворота.
Якісно.
Якіснішим, а, це він постійно так робить, тому що, мабуть, заважає йому а, ця чолка. Друзі, ще один фол. Ще один фол, і це ще більш небезпечний штрафний, призначають арбітри у цьому епізоді. Є там фол, і зараз ось так Мелешко вирішив перехитрити браславця, але браславець а, на, на сторожі, знаєте, як прекрасна система протиповітряної оборони. Зараз Ілляшов, ще один фол. <laughs> Каже, красно. <laughs> А це було цікаво, знаєте, коли гравець команди далеко було. Ілля Дудуров, Дудуров самостійно вирішує, не віддає на Кацарського, Кацарський пробиває Кацарський, але м'яч у нього є, відповідно, у гравців Old Boys NULES шанси на те, щоб піти в атаку. Мелешко, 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 власне, випустив зараз удар, як і Зараз намагаюся уточнити, скільки сьогодні було ракет по нашій території запущено. Іляшов, є перехоплення від Богдана. Богдан далі з Хоменцем. Хоманець, Власенко на висоті у цьому епізоді. Ще один голос у трансляцію, а це якраз відбувається на трансляції у нас. Забиває Вавриш. два три, два три. Відзначається номер десятий Вавриш. два три. До завершення п'ять хвилин три секунди. Ну і що ж, хлопці, як і в першому турі, першого Богдан Хора вступає в боротьбу з ним Ілля Іляшов, друзі, також Ковтун намагається, так, продовжується це до завершення цього поєдинку, друзі. У нас уже розминаються потихеньку представники Печерськ Дістрікт. Це Бабюк, Бабюк, десять секунд, десять секунд, сім, сім, Бабюк, це вже удар відчаю був, а, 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 Авраменко, Авраменко, друзі, Аврам, Авраменко, друзі, це, друзі, п'ятий фол, а не шостий. Це був четвертий, а це, це п'ятий фол. До завершення цього поєдинку, друзі, це був п'ятий командний фол для команди Old Boys NULES. І е, потрібно рахувати так. Друзі, матч завершено. Mustang Taxi здобуває перемогу з рахунком три два. Нагадуємо, що в першому колі команди зіграли.
Доброго дня, вітаю з перемогою.
Доброго дня.
Дуже сильний суперник, колись у минулих сезонах це був один з лідерів нашого чемпіонату.
Я пам'ятаю, я давно граю вас.
<laughs> Так, так, ми знаємо. Тож, я вважаю, що ця перемога, вона дуже корисна для вас, ну, тобто, вигідна. Тепер у вас, у Old Boys і у Печерська, здається, по десять очок. І зараз, якщо Фокстрот виграє Печерськ, у вас усіх буде по десять очок.
Інтрига, інтрига, футбольна інтрига.
Так, так, справжня драма та інтрига.
Так, да. Е, ну, по-перше, хочеться подякувати нашим суперникам, е, не дивлячись на те, що е, е, і грали, ну, в рівний футбол, але всі залишалися джентльменами, тобто ніхто не відривав ноги, руки. Ну, дуже коректно. За це їм величезне спасибі. Дуже класна команда, така маневрена, дуже маневрена, дуже швидко двигається. Але от сьогодні мені так здалося, що вони були менше давали руху, чим в прошлий раз. Тому що в прошлий раз у мене серце бубух-бубух-бубух, а сьогодні бубух-бубух, бубух-бубух. Ну, тобто сорок років все нормально, але все-таки менший темп був. Вони чомусь більше обережніше були. Там такий відкритий, якщо можна сказати, був такий бразильський футзал в їх, в їх, в їхньому. Тобто вони на защиту забити нам скільки зможете, ми заб'ємо вам скільки захочемо. То сьогодні вони більш закриті вирішили грати, було важче. Але нам десь повезло, ми реалізували парочку своїх е, моментів.
Тому класна, класна команда, нам дуже сподобалось. Ну, не тільки тому, що ми виграли, а тому що це був такий качественний футбольчик.
Ну, сьогодні їх і менше було, ніж минулого разу. Можливо, саме це далося взнаки. Бо у них лише три заміни було.
Можливо, але замітив, вже і нас більше ходить. Нас вже не по п'ять, не по шість, а вже по сім, по вісім.
<laughs> Ну так, так.
Тому ця фора, так, да, ця фора вже відсутня у наших суперників.
Тож треба збиратися.
Ми в кожному матчі стараємося забирати очки наших суперників. Ну, взагалі нам подобається. Я завжди повторяю ваш турнір. Дуже дякую вам за організацію.
Супер. Нам теж все подобається. <laughs> Подобається співпрацювати. Дякую.